Ще далі пішли столичні ремонтники. Вже третій місяць поспіль вони реконструюють горезвісний столичний південний міст. Здавати об'єкт треба вже менше, ніж за три дні, а роботи тут хоч греблю гати. Хто став на заваді ремонтникам цього разу та коли переправу таки вкриє новий асфальт, розкаже Володимир Карабан.
Такий вигляд останні кілька місяців мають під'їзди до південного мосту, та згідно з цією табличкою мучитись водіям залишилось недовго. Менше шістдесяти годин залишилося у дорожників до здачі об'єкту «Південний міст». І ось як він зараз виглядає. Тут і досі відсутні дві смуги у напрямку лівого берега. Асфальт товщиною приблизно п'ять сантиметрів відсутній протягом кількох кілометрів. Тут відсутні відбійники, ну і, звичайно, улюблене дорожня розмітка. Її поки просто немає на що наносити. Тож чи впораються з цією роботою за два дні? Інспекція, котру ми зустріли на мосту, навіть не відбріхується, з ремонтом не встигають.
В п'ятницю буде відкритий рух е, в три полоси. Отут буде ще перекрита частина полоси, і тут будуть виконуватися сварні роботи по улаштуванню бар'єрної огорожі.
Ремонтники переконують, цього разу їх підвела всемогутня матінка природа.
Це через погодні умови. Ми не можемо перекрити таку площу якимось дахом чи що ж. Чотири дні йшов дощ. І от ці чотири дні подвинули виконання робіт.
Проте з огляду на кількість недопалків, дорожники тут відпочивали куди більше. Тутешні трударі, певні, затримуються на об'єкті надовго.
Лишилося ще зробити, можете нам розказати?
На часі конче.